19 років поспіль щоразу незмінно у середині січня проводиться конкурс-фестиваль «Червоне вино». Цій події радіють як винороби, так і ласі до сонячного напою. Навіть негода у ці дні не завада хорошому настрою, адже головна принада свята – це духмяне вино, яке і налаштовує на позитивний лад. Урочисте відкриття фестивалю відбулося о 13:00 на центральній площі міста. Свято відкривали актори Закарпатського обласного російського драматичного театру.
Наївився, напивився, тепер би оженивився.
Далі на сцену вийшов мукачівський міський голова, який розповів про чотирьохденну програму фестивалю, про виноробство у нашому краї і оголосив фестиваль відкритим.
Я хочу вам побажати, щоб ви гарно відпочили, щоб цей фестиваль нам запам'ятався, щоб ми і далі продовжували розвивати культуру вживання. Тож дозвольте мені на завершення офіційно оголосити фестиваль «Червоне вино» 2014 року оголошую відкритим.
Опісля відкриття одні гості заходу залишилися насолоджуватися тематичними різдвяними співанками від закарпатських творчих колективів, які лунали зі сцени, всі інші на ярмарок до найцікавішої частини фестивалю – дегустації. А цього дня дегустувати таки було що. Тут закарпатці представили справжній каскад вин.
Самое больше идет наш семейный бренд, который есть в нашем подвале, только «Черная троянда». Это самый популярный, самый лучший наш семейный бренд. Жужика Чержинки делают вино, Жужика это солодка называется, тоже самое больше идет с этих вина. И очень приятно, что я сам лично любитель сухих вин, что в последнее время, последние 3 года начинается каждый год больше и больше любителей сухих вин.
Значить, червоні вина. Ну, то, що менталітет до нашої української молоді, то, що солодке або напівсолодке, це вже друга справа. Сухі не такі є любимі, як напівсолодкі або напівсухенькі вина.
Близько 100 виноробів розмістились на центральній площі міста. Закусити теж є чим. Мукачівські заклади харчування пропонують досить широкий вибір смачних страв. Окрім того, гості фестивалю мають змогу придбати і сувенірну продукцію, яку можна знайти у наметах, що розташовані на вулиці Ярослава Мудрого. Цьогоріч туристи із сусідніх областей та з-за кордону вже не дивина. Аби спробувати місцеві вина для справжніх поціновувачів ароматного напою, подолати тисячі кілометрів не проблема. Містяни кажуть, туристи забронювали практично всі номери мукачівських готелів. На святі ми зустріли чимало гостей із усієї України. Туристи стверджують, приїжджають на славетний фестиваль кожного року, тож таку подію пропустити не могли.
Специально из Киева приехал на праздник вина в Закарпатье. Единственная область и, пожалуй, один из первых городов, который устраивает это, это Мукачево.
Есть прекрасные сорта вин, чудесные виноделы, прекрасная публика.
Ну, с нами приехали друзья с других областей, с Днепропетровской области, с Каменец-Подольского района, с Хмельницкой области приехали. И стараемся такие традиции из России, с нами с Москвы девушка есть, как бы стараемся такие традиции поддерживать, потому что очень-очень все хорошо.
Перший день фестивалю видався на славу. Розважальна програма насичена, відпочивають тут гості на ура. Та це тільки початок. На черзі ще 3 дні святкування славетного фестивалю «Червоне вино». Більше про це дізнайтеся у наступних випусках новин.